Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз розповім вам, як швидко та корисно приготувати обсмажену картоплю в аерогрилі без зайвої олії та жиру. Чищу та нарізаю картоплю соломкою. Промиваю її та залишаю на друшлак, щоб зайва рідина стікла. У картоплю додаю 2 дрібки солі та перемішую. Картоплю перекладаю у суху та чисту миску. До картоплі додаю приблизно 1 столову ложку рафінованої олії та ретельно перемішую. До картоплі додаю улюблені спеції. У мене це червона паприка, солодкий чилі та все перемішую. У чисту чашу з аерогрилю я перекладаю картоплю. Зайву рідину залишаю у мисці. Чашу аерогрилю разом з картоплею устанавливаю на місце. Задаю потрібну функцію, як це показано на відео. Тобто функція картопля фрі. Виходить 200 градусів на 18 хвилин. Впродовж цього часу я декілька разів відкривала аерогриль та перемішувала дерев'яною лопаткою картоплю. Картопля смажиться дуже швидко. Але раджу соломку нарізати ще трохи менше, ніж у мене. Ось така картопля фрі в аерогрилі в мене вийшла. Всім бажаю гарного дня!